Привіт. От мені цікаво, дивіться, оце Гатне, да? Виїзд на Одеську трасу. Тут є пішохідний перехід. Тепер буквально метрів 30, ось ми маємо опять пішохідний перехід, який намалювали чи не домалювали прямо на автобусній зупинці. Щоб ви розуміли, що автобусна зупинка і взагалі зупинка на пішохідному переході заборонена. Ну, як це називається? Це навіть не домалювали. Якщо людина зараз вийде, тут зб'є, і хто буде нести відповідальність за це? Дорожні служби чи водій? А ось де реально треба пішохідний перехід, так це ось в цьому районі. Бо тут люди перебігають, як кози. А ось тут треба пішохідний перехід. Так що перед тим, як щось малювати, то трошки мізки включай. Ну реально, блін.